Слава Богу, давайте разом скажемо. Це не що інше, як прославлення нашого Бога. І Андрій так, знаєте, актуалізує там людину або характеризує якось її. Ну, в принципі, це правильно, щоб зауважувати, зосередити увагу, треба щось таке, знаєте, щоб люди зацікавилися. І це сприяє зосередженню нашої уваги. Тому хай Бог благословить нас. Хочеться прочитати один текст для нас напередодні свята Різдва, день народження нашого Господа Ісуса Христа, яке ми будемо відзначати. Я так читаю події там в Луки, в Матвія, в Марка, в, в Євангеліях в Івана. І одне слово, так знаєте, як, як то кажуть, що закорінилося, бо в'їлося в мою пам'ять, в мій зір, і я хотів би з вами поділитися цим текстом. Євангелія Луки, перший розділ з двадцять шостого віршу. Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у Галилейське місто, яке називається Назарет. До діви, зарученої з мужем на ім'я Йосип, з дому Давидова, ім'я ж Діви Марія. Ангел увійшов до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах». Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі, народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престол Давида, отця його, і царюватиме в домі Якова повік, і царство його не буде кінця». Марія ж сказала ангелу: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому народжуване святим наречеться Сином Божим. І ось Єлизавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною». Ангел навідався до Мар... до Марії і Йосипа. Він разом спочатку з Йосипом розмовляв і з Марією, і він хотів донести їм думку важливу. Він хотів проговорити до них, і те, що він сказав для них, це було неочікувано. Це було настільки е, вражаюче або, можливо, перевершувало їхні очікування, що вони, ну, не знали, як реагувати на ці слова. Але читаючи Євангелія від Луки з самого початку, з першого, з першого віршу, ми можемо бачити е, про те, що там були до них теж люди. Це була Єлизавета, це був Захарій, він був священником в храмі. І подібна історія, як і в, в Марії з Йосипом, ну, десь, можливо, вони схожі між собою, але в них було дещо більш печальніша історія в Єлизавети із Захарією. І якщо ви будете читати, от перечитувати, дивитися, то насправді була складна ситуація саме в тій сім'ї, тому що в них не було народжуваності дітей. Вони не могли народити дітей, і в соціальному такому, знаєте, середовищі, в якому вони знаходилися, це було десь, можливо, і принизливо, десь, можливо, її називали навіть неплідною, десь зі сторони дивилися по-різному. Це, по-перше, ну, було, скажімо так, в майбутньому, там вже коли до старості доживали, там було складновато, що не було дітей. Але в той час, коли вони жили, теж було складно, тому що характеризували тих, кого не народжуються, не народжуються діти, характеризували, що ніби десь там якийсь за ними замічений гріх, або, можливо, Бог якось по-особливому дивиться на них. Але насправді Єлизавета і Захарій, вони були святими людьми, він був священником. І ось це слово, яке саме врізалося в мою, в мою, скажімо, свідомість або в мої очі, це тридцять сьомий, тридцять сьомий вірш. Ангел навідався до них особисто, щоб повідомити їм новину. І він сказав такі слова: «Нічого, бо немає неможливого у Бога». Це говорить переклад Хоменка. В Огієнка звучить він: «Бо не буває безсильним у Бога ніяке слово». От подумайте про це і давайте уявимо ситуацію будь-яка, яка відбувалася в вашому житті, або, можливо, зараз відбувається. Ось, е, і саме те відбувалося і в тих, в тих сім'ях, в Єлизавети, в Захарії, в них була складна ситуація. Можливо, там і в Марії з Йосипом вона була легша, але теж ангел навідався до них, і він каже і підтверджує, що саме в Єлизавети і Захарії ось вона була неплідною. Він навіть каже, як в народі її називали, каже, що в них не було дітей, але вона зачала вже шостий місяць, як вона вагітна. Тому він каже, що в Бога не останеться ніяке слово безслідним. І ось уявіть ситуацію, яка би відбувалася, можливо, або відбувається сьогодні в вашому житті, в нашому житті, або загалом в нашій країні. І ось це слово, знаєте, таке актуальне сьогодні для нас. Воно було актуальне для Єлизавети, для Захарії, для священника, що слова Божі, вони не бувають, ну, невиконаними. Воно без, безслідно не буває. Каже, як дощ падає на землю, так і Слово Боже виконується. Воно робить свою роботу, дощ, та, виконує свою місію, виконує своє послання, яке Бог йому задає. І так само Боже Слово, яке приходить в життя людини, воно теж виконує е, своє завдання. І ось хочеться е, дещо, можливо, подумати над тим, що насправді е, стільки часу було в Єлизавети і в Захарії ну, такого неоприділеного і, можливо, нехорошого зі сторони людей. Але все ж таки вони залишалися вірними і вірили в те, що Бог може звершити для них своє чудо. І прийшов той момент, це не один рік, це не два роки, це багато років те, що відбувалося в їхній сім'ї, те, про що вони переживали. Я знаю, в мене є одна така знайома сім'я, яка теж одружилася вже дуже давно, ходять до церкви, і в них немає дітей. І якось ми розмовляли з дружиною, з цією сім'єю, ми дуже хорошо їх знаємо. І вони кажуть, ця, ця жінка каже, це, це знайома там наша, і вона каже, ви не уявляєте, що мені приходиться просто пережити. Ви, каже, навіть не знаєте, мені інколи не хочеться йти в церкву. Каже, стільки разів до мене різного, зі, з різних сторін підходили і казали, ну, що тільки не казали. І як тільки не говорили. Вони більше десяти років одружені, і в них нема дітей, ходять до церкви весь цей час. І вона каже, що мені справді, інколи вона виходить раніше, щоб з людьми не зустрітися, тому що каже, я не знаю, що, що очікувати, що мені скажуть сьогодні. І що тільки не казали. Ось уявіть таку сім'ю. І тим більше він священником, дружина допомагає йому. Хороша прикладна сім'я в той час. Можливо, сьогодні це легше, хоча, ну, чуєте, що я кажу, що воно не легше. А в той час, коли він був священником, і взагалі по-іншому дивилися. Тому уявляєте, які слова ангел приніс для цієї сім'ї. Він каже, що ніяке слово не виконане, не Боже слово, яке говориться, воно не буває невиконаним. І хотілося б на сьогодні, щоб ми молилися і просили Бога, щоб Бог, Він прийшов до нас і сказав своє якесь слово, яке мало би для нас виконатися. Я не знаю, яке це слово, яке в нас, в яких ми ситуаціях знаходимося і в яких ми умовах. І один текст із Біблії ще цікавий. Давайте нагадаємо одну історію, це так десь подібно було в Авраама і Сари. І що цікаво, що ангел, коли прийшов до них, він не просто сказав це слово. Пам'ятаєте, що він сказав там, ну, впродовж розмови своєї? Він каже, що народиться у вас син, народиться у вас дитина, і рівно через рік я прийду до вас. Ну, там, через певний період. Я... Він перевірить, тобто він має підтвердити те, що має відбутися. Це не просто, знаєте, пішов, сказав слова і пішов. Він каже, я буду точно в такий самий час через рік у вас. І, і виконалося, це слово виконалося. Тому хай Бог допоможе, що... Е, і там такі слова теж були сказані, це Буття, вісімнадцятий розділ. Чи є щось складне для Бога? Задає питання. Чи є щось складне для Бога? І на означений час я буду тут наступного року, і в Сари буде син.
Я собі зауважив, знаєте, я так думав над цим текстом і думаю, ангел вирішив перевірити, хоча він знав точно, що це відбудеться, але вирішив перевірити, підтвердити і переконати, що це не просто якийсь жарт, це не просто слова, а це слова, які будуть матеріалізуються потім. Хай Бог благословить нас пам'ятати нам, що яке слово від Бога, ну, от сказане в наше життя, воно точно не пройде мимо і воно не може не виконатися. Все, що Бог сказав, все, що Бог скаже, і воно має виконатися, воно буде виконане. Все, що Бог сказав уже, і все, що Він скаже в наше життя, в наші вуха, для нас, через Слово Своє. Можливо, хтось думає, ну, можливо, це якесь конкретне пророцтво, Бог когось підніме, і пророк підійде і скаже, оце точно має виконатися. Але насправді, якщо ти слухаєш Слово Боже, і воно пронизує твоє серце, вже, це вже до тебе говорить Бог. Воно має виконатися в твоєму житті. І це найкращий приклад всемогутності Бога, наскільки потужний і могутній Бог в своєму слові. Хочеться зауважити ще як висновок того, що щоб наша молитва, вона була, е, знаєте, про те, щоб до нас навідався Бог з переконливими, переконливими словами, що нічого, те, що сказане в наше життя, воно не може пройти або не може не виконатися. Воно має виконатися. І я таки зауважив декілька таких пунктів, які можна було б назвати. Якщо е, в тебе земні твої справи безплідні, там говориться в цьому, в цих двох е, історіях, які я говорив, там говориться конкретно про безпліддя. І я так назвав, що якщо в твої, в твої земні справи, які ти сьогодні робиш, ти не бачиш результату, вони безплідні, Бог може зробити їх плідними. Якщо твоє служіння, яке ти робиш, воно безплідне, бо ти не бачиш явного результату, можливо, не дійшло до тої межі. Я вірю в те, що коли ти будеш служити, коли ти будеш довіряти Богу, Бог принесе великий результат твоєму служінню. Якщо ти те, що ти робиш, взагалі будь-що ти робиш, я не знаю, що це може бути, те, що ти робиш, воно не приносить результату. Бог може дати результат. Амінь. Бог може дати результат. Якщо твої молитви безплідні, якщо ти, можливо, твоїм людським поглядом, моїм людським поглядом, ти не бачиш результату. І дійсно так буває. Коли ти молишся за щось, ми не скажемо, що ми супергерої, але насправді наш Бог, він, він дуже великий, потужний, це характеризує його велич. Він зробить твої молитви результативними. Хіба ми не один раз пересвідчувалися в те, що Бог робив чудо в нашій церкві або в нашому житті? Багато разів ми пересвідчувалися. І він прийшов до Марії і до Єлизавети, і він каже, не може не виконатися слово, воно не може бути безплідним. Якщо в твоїй сім'ї щось іде не так, Адже буває, що щось іде проти нашої волі, проти наших якихось планів, проти нашого світогляду. Вір в те, що Бог може зробити результат, і Бог зробить великий результат. Якщо в твоїй дружбі немає результату, з кимось ти хочеш подружитися і немає результату. Я вірю в те, що Бог може дозволити, і в тебе появиться хороший друг, в тебе будуть хороші друзі. Адже так важливо, щоб, щоб дружба була, і дійсно Бог про те, щоб ми заводили друзів, щоб ми спілкувалися, щоб ми радилися, ділилися якимось хорошим настроєм, поганим настроєм, хорошими емоціями. Я вірю в те, що Бог допоможе і в дружбі. І якщо в якимось інших справах, може це бізнес, може ще щось, що безрезультатне або безплідне. Я вірю в те, що Бог, прийшовши до Марії і прийшовши до Єлизавети, Він сказав ці слова. Він каже, ось дивися, про Марію кажуть, що вона безплідна, але я зроблю велике, вона народить сина. Так сьогодні і в наше життя Бог прийде своєю перемогою. Амінь. В нашу країну, в твоє місто, в твою сім'ю, в твою дружбу або в щось інше. Тому я хотів би, щоб ми помолилися. Давайте піднімемося, помолимося. Скажемо, Боже, прийди до нас своїми словами. Хай твої слова виконаються. Хай те, що ти скажеш, воно не буде безплідним, хай воно буде, принесе великий результат. Амінь. Господи.